Хто не робив, зробіть обов'язково. Це не рецепт, а просто бомба. Зробіть все по рецепту і будете дуже задоволені. Так що смакота, ну я вам по правді кажу, не полінуйтесь, там нема чого його робити. Ну прям дуже смачний виходить. Ну, салат чи лечо, ну як правильно <laughs> назвати. На хлібець намазувати та взагалі. Просто супер. Сходила, вибрала урожай, а це на цей, на лечо з кабачків. 5 хвилин перекурить, а дідуля вже зніс баночки, <laughs> мені згори треба вставати і мить. Ну і це вже й не знаю, чи я буду сьогодні лечо закривати, чи може на вечір. Треба закрити, бо ж язиком тільки роблю. А треба зробити. Откладний йде Влад, перець же ж куплений лежить. І зроблю перекур, а тоді вийду ще й лечо зроблю. Зроблю сьогодні. <laughs> Тільки пізніше. Ну, рецепт уже ж давала. Давала вже ж, наче всім. Хто писав, хто не писав, не знаю. Ось так виглядає лечо з кабачків. Ну, це тільки ж почало кипіти. Зараз півгодинки покипить, я вже чесничок приготувала, тоді ще оцет додасться. Зараз банки постерилізую. А банки стерилізую, обливаю кип'ятком і все. Зроблю сьогодні одну порцію, оце ж лечо там виходить, по-моєму, 5 півлітрових баночок. Ну, я 4 закрию, <laughs> одну ставлю під'їдати. А тоді ще раз зроблю. От я не знаю, оце як я роблю дві порції разом, чогось, будь-чого якогось. От не такий смак виходить, як по одній порції. Я не знаю, чого так. От у мене так, як у вас, може, у вас і все й добре. Оце і кетчупу, якщо дві порції робиш разом, от не такий смак. От треба по одній порції робити. Це, ну це в мене так. А чого, <laughs> я не знаю. Справилася. Оце залишок такий остався. Та колір такий гарний. Ну, воно ж і перець я червоний купила, і паста хороша, то ясне діло, що й куль. 4 півлітрових закрила, то ще тарілочка й нам на вечерю. Я його не виставляю нікуди, тому що це не мій рецепт. От. Але ж щороку вам даю в сторіс, щоб ви його зробили. Кабачків 1 кілограм 300 грам, там 1,3. Не 1 або 3, а 1,3. 1 кілограм 300 грам.